Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі PolitMedia. Мене звати ВіталійМаргалик. Ми продовжуємо наш формат інтерв'ю. І сьогодні будемо говорити простою мовою на політичні теми разом з політологом, кандидатом політичних наук, членом Міжнародної асоціації політичних наук Олексієм Якубіним. Пане Олексію, дякую, що знайшли час на розмову.
Дякую за запрошення і завжди радий.
Перш ніж ми почнемо, я хочу попросити наших глядачів підписатися на YouTube-канал PolitMedia, бо дехто дивиться не підписаний, а також на YouTube-канал команди Олексія Якубіна, який називається «Найважливіші події». Ну і, звісно ж, поставте лайк цьому відео для того, щоб YouTube його активніше просував. Ну і по ходу розмови можете залишати запитання до пана Олексія. Я думаю, що він пізніше зможе відповісти. Ну і, звичайно ж, коментуйте, тому що теми актуальні. Я думаю, що вам є що сказати на кожну з них. Ну, а почнемо з найголовнішої теми, почнемо з миру, якого поки немає, але його всі чекають. І ще десь, ну, мабуть, місяць тому і у експертів, і у суспільства було, мабуть, більше сподівань, що таки Україна та Росія підпише якусь мирну угоду, але після корупційного скандалу, ну і з кожним днем ті заяви, які ми чуємо з обох сторін, і від того ж Трампа, ну, якось не вселяє оптимізму це все. Але, тим не менш, я хочу запитати у вас, як у політолога, як у людини, яка ретельно стежить за міжнародними подіями, тому що це ваша робота, можливо, ви трошки бачите те, що не бачать інші, і чи все-таки, на вашу думку, чи є хоч невеличкий шанс, що до кінця року Україна та Росія укладе мирну угоду або ж, принаймні, домовиться про припинення вогню?
Ну, дивіться, я так хочу сказати. Мені здається, що із того, що якщо ми подивимось за останній час, як змінюються події, то, схоже, такий сценарій є ймовірним. Да? А я зараз поясню свою логіку. Дивіться, справа в тім, що ми бачимо, що в Білому домі, ну, принаймні у Трампа є бажання зробити швидко досягнути своїх цілей по зупинці вогню або ceasefire. Да? Тобто Трамп вважає, що з приводу України і Росії можна використати або досягнути deal, ну, щось на кшталт того, що було зроблено між Газою і Ізраїлем. Да? Тобто, де, по суті, вплинувши на обидві сторони, Трамп зміг домогтися, власне, договору про зупинку вогню і так далі. Хоча ми пам'ятаємо, що друг Трампа Нетаньяху, йому це не дуже подобалося, і так далі, але він підкорився, грубо кажучи. Да? І мені здається, що Трамп думає, що цю саму модель з цими самими людьми, тому що той же Віткофф і Кушнер, вони займалися і власне врегулюванням в Ізраїлі між Ізраїлем і Газою, що можна використати і щодо російсько-української війни. І на наших очах зараз ця історія розгортається. Тобто у Трампа, ну, в Білому домі є явно бажання цього досягнути. Да? І мені здається, що от останні швидкі дуже події навколо переговорів нам про це говорять, да? Тому що ота вчорашня зустріч, наприклад, яка була в Москві, теж дуже показова. Тобто нібито після неї багато хто вважав, що це буде прям така, знаєте, доленосна зустріч, да? Що там вже щось оголошать і так далі. У мене не було подібних, я вам чесно скажу, сподівань, але сам факт того, що вони публічно не вийшли з якимись голосними заявами, мені здається, це може бути навіть більш показово. Знаєте, інколи тиша набагато голосніша, ніж багато-багато заяв. Да? Тому що із того, що ми зараз наразі бачили після оцієї зустрічі, вийшов тільки помічник Путіна Ушаков, да, який сказав, що там сторони домовились не розголошувати результати перемовин, власне кажучи, і такі загальні речі, да, які він сказав. Рубіо, зрештою, ми чули заяви, але Рубіо не був присутній на цій зустрічі, да, тобто, де був все ж таки Віткофф і Кушнер. І Рубіо просто сказав, що одне з ключових питань, яке зараз обговорюється, це питання території. Але ми і так про це знали. Да? Тобто, грубо кажучи, тому я б сказав би, що, як мені здається, процес рухається. Ну, тобто, і питання тут є реально, наскільки Кремль готовий, от, скажімо так, не створювати хвилі, да, а готовий іти на зупинку вогню, на болісний компроміс. Знов таки, ми розуміємо, що тут буде питання і до Києва з боку Трампа, тобто ця історія теж тут є присутня. Але якщо дивитися на те, що робить американська сторона, ну, мені здається, що тут лінія очевидна. Трамп хоче досягнути швидкого перемир'я, да, грубо кажучи. Мені здається, що ціна питання його меншою мірою хвилює. Тут є свої плюси і мінуси в такому підході, да, тому що ми розуміємо, що зараз, по суті, цими питаннями, складними дипломатичними питаннями займаються люди, які є скоріше бізнесменами, ріелторами, і у них інше уявлення про те, як, скажімо так, робити deal, да, тобто як робити зділку, грубо кажучи, як вкладати угоду. Тобто, і от зараз ми бачимо таку модель. Мені здається, що по часовим рамкам у Трампа десь вважають, що, можливо, до кінця року має бути, ну, вихід на якусь домовленість саме по зупинці вогню. Що там буде конкретно інше, да, це є питанням. Тому що із того, що ми чули, ми чули різне. Да, починали з 28 пунктів, я відмічу, потім ми чули про 22 пункти, тепер нам говорять вже про 20 пунктів. Водночас із вчорашнього дня...
Ну і зараз Ушаков заявив про те, що нібито отримала ще Росія від Сполучених Штатів, окрім основного варіанту мирного плану, ще 4 додаткові документи.
Так.
І от питання, чи знає Україна про ці документи і про що там може бути мова?
Тобто, ну, виходить, знову ж таки, вирішується питання України без України. Наскільки добре, що вони от хочуть удвох усамітнитися, да, і ну, так, гроші люблять тишу, але це ж трошки інша ситуація.
Ну, я б все ж таки сказав, що не зовсім можна казати, що без України, тому що я нагадаю, що попередньо все ж таки у Флориді відбувалася зустріч за участі української делегації, тепер вже на чолі з паном Умєровим, да, але досить представницька, там були і представники Міністерства закордонних справ, була амбасадорка нова України в Сполучених Штатах Америки Ольга Стефанішина, і в тому числі з її заяв, да, ми можемо зрозуміти, що, наприклад, там питання, пов'язане з амністією, воно нібито для Росії, воно нібито відкинуто, да, і що взагалі це буде якась така умовна рамкова угода, ну, або пропонуються рамки, да, а все ж таки остаточне рішення тут все рівно має прийматися на рівні президентів. Дивіться, якщо говорити із того, що ми можемо здогадатися, найбільш таке конфліктне, так, це території, питання території. Ми розуміємо, що Росія хоче отримати або доокупувати, давайте так назвемо, да, території Донбасу. І наскільки ми можемо здогадатися, вони продовжують це питання активно там ставити. Друге, це питання пов'язане з нашим вступом до міжнародних альянсів, в першу чергу до НАТО. Да? І тут, знаєте, питання не в тому, що ми чудово розуміємо, щоб там наша країна була готова чи не готова, да? Тому що мені здається, що після 22-го року, ну, до 22-го року у нас існували інші різні позиції, ми можемо то пригадати, да? І про це багато говорили, там Бойко і так далі, говорили про нейтральний статус. Зараз всі говорять за НАТО, да? Тобто і в Конституції є згадка преамбулі, але тут питання не в нас. Питання в Штатах, питання в Німеччині і в деяких інших країнах. Да? І ми, скільки ми розуміємо, Росія хоче досягнути, щоб, можливо, не ми відмовилися, а, наприклад, це зробили натівські країни, щоб вони публічно зробили якусь таку голосну заяву, що от на цьому, да, питання там найближчим часом наближення до вступу там припиняється. Ну, наскільки я розумію, от вони вже хочуть цього, да? Можливо, зрозумівши, що Київ офіційно не зробить таке питання. І третє складне питання – це питання грошей. А саме питання пов'язане з тим, що робити з арештованими російськими активами, цими 300 мільярдами в Європі і частина в Сполучених Штатах Америки, але в Європі більша частина, да, це там 200, 280, 290 в Euroclear, які в Бельгії зберігаються. Як їх розподіляти? От із того, що ми чули, є навіть конспірологія, що буцімто Росія готова поступитися Штатам, віддати 100 мільярдів, да, от на цей фонд, який може очолити пан Кушнір, а решта, типу, що мають повернути. Але нібито європейці проти. Ну, і зрозуміло, що позиція Києва тут наша теж проти, да, тобто, тому що, ну, якби нам потрібні кошти для відновлення в будь-якому випадку. І я так розумію, що от цей набір трьох пунктів, він там звучав, ну, окрім інших питань, да, тому що інші питання, мені здається, що в тому числі там були пов'язані з самою Росією. Скоріш за все, ми можемо здогадатися, Штати пропонують бізнес-проекти різноманітні з Росією. А ми розуміємо, що, можливо, для Кушніра, для Віткова і для Трампа, зрештою, да, бізнес-проекти і так далі, це дуже важливо. Ну, вони вважають, да, це заробляння грошей, спільне заробляння грошей. Тобто цей момент важливий. Тобто, наскільки ми можемо здогадатися, щось на кшталт часткового зняття санкцій чи пом'якшення, щось теж, можливо, із цих речей обговорювалось. Але для мене, насправді, от в чому плані серйозності цієї розмови, яка вчора все ж таки була, і я думаю, нашим глядачам це теж важливо розуміти, була присутність на цій зустрічі, ну, якби не на цій зустрічі, але в цілому, в одному і тому самому місці міністр закордонних справ Китаю Ван Ї. Тому що мені здається, що позиція і присутність Китаю тут надважлива. Ми інколи нібито, знаєте, вважаємо, що тільки Москва буде вирішувати, коли закінчити російсько-українську війну. Але схоже, що, мабуть, Пекін так само буде вирішувати це питання. Тому що, ну, мабуть, я думаю, ми це усвідомлюємо, що без позиції Китаю навряд чи Росія могла б так довго, да, обходити західні санкції і так далі. І мені здається, що Китай зараз теж має право голосу в цьому питанні. І тут є питання, от після цієї зустрічі, знаєте, є питання, чи готовий Китай вже Пекін наразі дати умовно дозвіл Кремлю на те, що вони можуть домовитися. Да? Ну, тобто, тому що, мені здається, Китай дуже, знаєте, так, він з великою такою увагою слідкує за цими всіми перемовинами, тому що в Пекіні підозрюють, що Сполучені Штати Америки не відмовилися від своїх планів, да, з приводу того, щоб, якщо закінчиться російсько-українська війна, зосередитись на Тихоокеанському регіоні, і в тому числі, ми розуміємо, зосередитись там на питанні Тайваня, наприклад, і так далі. Да? І тому Пекін за цю історію слідкує, і наскільки ми можемо зрозуміти, Китай хоче теж собі щось отримати від Штатів. От я розумію, що це, можливо, так звучить складно, але ми, ще підкреслю, ми дивимося лише це на, знаєте, на переговори, там, умовно, Москва, там, Вашингтон, але мені здається, що без додатку Пекін тут теж не спрацьовує. Да, тобто Пекін тут теж є присутній, і позиція Пекіну є присутня. Тобто якщо, умовно, у Сі Цзіньпіня скажуть так, ну, я не думаю, що Москва особливо зможе тут сильно, знаєте, казати ні, да? Ну, тому що в Китаї є можливості наразі впливати, тому що, ну, по суті, ми бачимо, наскільки російська економіка зараз є, по суті, частиною китайської економіки. З іншого боку, помітьте, що і Москва, і Вашингтон, схоже, вони дуже хочуть позбутися європейців в усьому цьому переговорному треку. Да, тобто, і тут є якраз той момент, що, ну, ми пам'ятаємо, одна з позицій Києва, яку ми просували, але зараз з цим позицією ми бачимо, є певні складнощі, це те, щоб саме європейці теж були присутні, ну, в цьому треку. Але ми бачимо, що от навіть ця зустріч у Москві це показала, да, і те, що Віткофф, він нібито і спілкувався з Макроном і Зеленським, ми пам'ятаємо, да, коли перед тим, як летів, але Схоже, що от є таке бажання у Вашингтона, по суті, якби або відмежуватись тут від європейців, або, якщо не вдасться, зрештою, Трампу цю історію довести до логічного кінця, тобто, ну, хоча б досягнути ceasefire, просто сказати: а тепер це європейців справа, ми все, що могли, зробили. Ну, на жаль, такий сценарій, я б сказав би, негативний сценарій, да, він може бути. Мені просто здається.
Пане Олексію, якраз на підтвердження ваших слів пролунала заява від речника Кремля Дмитра Піскова. Він заявив, що російський диктатор Володимир Путін не відхиляв мирний план для завершення війни, бо були такі заголовки. Водночас каже, що Російська Федерація сподівається, що США не буде розголошувати деталі переговорів. Зокрема, він заявив, цитую: «Чим тихіше будуть вестися переговори щодо українського врегулювання, тим вищою буде їхня продуктивність». Оце якраз, мабуть, може свідчити про те, що Росії не дуже подобається, коли Сполучені Штати оприлюднюють деталі переговорів. І тобто зараз, я так розумію, що це можна розцінювати таким чином, що долю України хочуть вирішити вже не лише без України, але й без Євросоюзу. Тобто от і виходить, що от я зараз вас слухаю, ви кажете, що і позиція Китаю важлива, а тепер виходить, що Україна, ще з огляду на цей корупційний скандал, тобто у нас взагалі є якісь шанси якось вплинути на текст цієї мирної угоди? Чи з нами вже взагалі не рахуються?
Ну, дивіться, ну, я ще раз підкреслю, що, на мою думку, все ж таки без нас тут не вдасться, знаєте, без нас одружити нас не вдасться. Я поясню все ж таки чому. Тому що навіть якщо і без Європи теж, до речі, тому що якщо навіть уявимо собі гіпотетично, що Штати, наприклад, домовляться з Росією, да, ну, уявимо собі, от вони там домовилися. А як, наприклад, реалізувати Штатам ідею про зняття санкцій без Європейського Союзу? Це неможливо, насправді. Да? Тобто Європейський Союз має погодитись на це. Ось в чому справа. Тобто, або як отримати доступ до тих самих там 200 з чимось мільярдів арештованих активів, які в Бельгії зберігаються, без рішення Європейського Союзу це теж неможливо. Тобто, грубо кажучи, є моменти, де Штатам доведеться вести розмову з європейцями. Ну, хочуть вони цього чи не хочуть, але їм це доведеться робити. Знов таки, наскільки ми бачимо в плані Європи, тут є, знаєте, плюси і мінуси. З одного боку, ми бачимо, що низка європейських країн говорять, що ми готові далі допомагати Україні фінансуванням, готові, да, тобто, ну, використовувати ту саму програму PURL для того, щоб, можливо, да, от генсек НАТО, наприклад, казав, що вона, сподівається, вона буде продовжена в наступному році, що скажімо так, окремі європейські країни виділяють суми коштів, за які закуповується для нас зброя, в тому числі в Штатах. Але з іншого боку, проблема Європи є в тому, що в неї немає одного голосу. Знаєте, як то кажуть, відсутність one voice. І цим дуже користується і Трамп, насправді, і, по суті, я думаю, що цим і Москва хоче користатися. Да? Вона користується тим, що всередині Європейського Союзу, ну, ми бачимо, є різні групи, да, які ведуть перемовини, і яким досить складно інколи ухвалювати спільні рішення. От насправді, тобто цим вони хочуть скористатися. Ну, з приводу нас, дивіться, я б так сказав, ну, мабуть, було б наївно сподіватися, що Штати не будуть використовувати, назвемо так, фактори, ну, скажімо так, ті останні події, які є, да, в тому числі от розслідування НАБУ, да, яке було проведено. Я не кажу, що це, знаєте, є дуже така популярна конспірологія, що це внаслідок, да, після, значить внаслідок. Я б не сказав би так. Це паралельні процеси, мені здається, але очевидно, що Штати цю історію, звісно, використовують. Ну, ми це розуміємо. Да, і, на жаль, ця історія, вона грає і по світу, тому що є наші країни, які ми орієнтуємося, які нам допомагають, і, звісно, їм треба теж пояснювати, а на що будуть, як кошти, які вони будуть виділяти, якщо вони будуть виділяти, як вони будуть витрачатися, да, з яким контролем і так далі. Тобто тут ця історія, ну, вона є присутня. Ну, так само, як Штати використовують як один з важелів тиску на Росію, це ціни на нафту. Ну, вони ж це використовують, да? Тобто, тобто розраховувати на те, що Штати тут не будуть на нас тиснути, в тому числі через цю історію, я думаю, що будуть тиснути. Ну, ми маємо просто бути до цього готові, скоріш за все, да? І тому що, я ще раз підкреслю, мені здається, що у Трампа, ну, це помітно, він дуже хоче, знаєте, як то кажуть, отримати ceasefire. От бажано до Нового року. Да? Щоб сказати, от бачите, я зробив, дев'ята війну закінчив, можете мене вже починати висувати на Нобелівську премію, тому що хто знає, як висувається на Нобелівську премію миру, як правило, це починається взимку, насправді, да? Там і триває десь до середини весни. Ну, це дуже довга така процедура, і схоже, що Трамп не відмовляється від такої пафосної, да, для себе бажання. І тому ми можемо казати, що тут умовно егоцентризм політиків великих держав грає свою роль. І от наразі ми це і спостерігаємо. Але ще раз підкреслю, як мені здається, тут є декілька моментів, які до кінця поки не прояснені. Чи буде якась ще домовленість між Вашингтоном і Пекіном, а це важливо в цій історії. Тобто це раз. А по-друге, Штатам все рівно доведеться все, що вони там не домовляться з Путіним, з Ушаковим, Дмитрієвим, їм доведеться все рівно частину з того доносити і до європейців, бо частину моментів вони просто не зможуть виконати самі, просто не зможуть. Тобто навіть якщо захочуть, та, навіть якщо захочуть якби відмежуватися, але просто частину питань, тоді просто це питання, скажімо так, ті гарантії, які умовно вони могли б дати там Росії, да, сказати, що ми готові там це зробити, вони, по суті, просто не зможуть їх виконати.
Інше питання, <clears throat> скільки часу це все займе, так? Тому що обстріли продовжуються і так далі, і зима важка, да, звичайно, всі хочуть, щоб якомога раніше ми змогли домовитися, але з іншого боку, щоб це не були умови капітуляції.
Так.
А зараз, ну, всі експерти говорять про те, що я тут також не збираюся виправдовувати там нашу владу і казати, що це якась конспірологія, ну, самі винні, так, тобто не було б корупції, не могли б Штати цим скористатися. А зараз ми бачимо, от сьогодні теж Reuters, здається, передавав, що вже Італія теж відкладає там військову допомогу.
Звісно, да.
Тобто країни, ну, починають нам менше давати гроші, і це вже є, і ми не можемо так казати, що цього немає. І от хотів би якраз от зупинитися на наших внутрішніх проблемах, вони пов'язані, звичайно, з зовнішніми. Так, от зараз влада намагається якось вийти з цієї ситуації. Нехай з запізненням, але Зеленський звільнив Єрмака. Але чи достатньо цього для того, щоб міжнародні партнери були спокійні і українці знову почали довіряти владі? Адже я думаю, що після цього скандалу, ну, чимало українців, ну, вони і так були, знаєте, напружені, злі через ці обстріли і так далі, але це можна було якось списати ще на ворога. А тепер, ну, люди розуміють, що окрім того, що Росія обстрілює нас, що ще й свої тут крадуть, і, звичайно, тепер проводити якісь реформи, щось якось доносити населенню, ну, це треба, щоб пройшов якийсь час. І от як один з варіантів називають, так, про це постійно говорить опозиція, да, це от створення цього уряду національної єдності, тому що вибори ми провести не можемо. На вашу думку, чи може це бути виходом із ситуації? Чи, можливо, от що треба зробити зараз Зеленському, Верховній Раді для того, щоб якось, ну, трошки покращити наше становище і всередині країни, не так, і на міжнародній арені, щоб у нас були більш сильні позиції в переговорному процесі?
Ну, дивіться, ну так, ми бачимо, що тема там, да, ідеї з урядом національної єдності в Раді вона піднімається, і піднімалася, да, і навіть от до сьогоднішнього навіть голосування по бюджету вона піднімалася, але як ми побачили, 190 голосів «Слуг народу» і там ще різних груп вдалося проголосувати бюджет. Да? Тобто, знов-таки, тут же питання було в тому, що немає голосів, да, немає груп, але, як бачимо, у владі, у «Слузі народу» і залишились певні, мабуть, інструменти домовленості і так далі, ми здогадуємось, да, для того, щоб все ж таки питання про бюджету пролобіювати, да, і от воно, по суті, було реалізоване. Тобто за нього проголосували. А це про що нам говорить? Це говорить нам, що не прям там втрачена оця вся керованість навіть, да, вплив або можливості домовлятися з депутатами і так далі. Хоча багато про це говорять, що Потенційно там є частина депутатів в «Слугах народу», які хочуть вийти, там не так багато голосів, да, за них там, якщо не помиляюсь, лише 4, якщо 4 депутати умовно відмінусуються «Слуг народу», то можна говорити, що коаліції якби більшості немає. Але тут буде питання в іншому: а що робити, якщо більшості немає? Ну, тобто, якщо наразі вибори провести в Раду все рівно неможливо. Розумієте? Тобто, мені здається так, що, звісно, кадрові перестановки, кадрові зміни, вони працюють. Не можна сказати, що це не працюють. Да, ці речі. Побачимо, що буде з кандидатурою очільника Офісу президента. Мені здається, що це теж буде дуже показова історія. Тобто, зрозуміло, що це буде вже фігура, вона точно не буде мати такого впливу, як мав Андрій Єрмак. Ну, тобто, це вже можемо чітко говорити. Да, і у цієї фігури не буде стільки часу. Ну, і взагалі ситуація інша, да, тобто тут інша історія. Але мені здається, що все рівно тут для і міжнародних партнерів це теж буде показова історія, тому що, ну, з приводу Єрмака ми ж пам'ятаємо, що виникали питання, чому саме там він бере участь в переговорному процесі, да? Тобто і, ну, знов таки, і це не один тиждень тому, і це не тиждень тому, це навіть ще до корупційного скандалу були такі історії, бо не зовсім було зрозуміло, чому одна людина, голова Офісу президента, так багато зосередила на себе повноважень. Ну, не формально, це ж просто дорадча структура, да? А ми бачили, що, по суті, Єрмак і переговорами займався, і обговорював внутрішньополітичні, ну, питання, да, кадрові і так далі, тому подібне. Тобто і ці питання виникали. Тепер, мені здається, ця історія трохи буде знята вже, да, бо якщо буде закріплено, ну, Умеров, можливо, хтось інший, наразі це Умеров, за оцим треком міжнародним, тобто це буде одна людина. А скоріш за все, можливо, далі ми побачимо якісь перестановки на рівні Кабміну, блоку, який буде пов'язаний з подальшим контактуванням з нашими західними партнерами щодо фінансування і так далі. Але це вже, мабуть, не буде, ну, тобто, голова Офісу президента, розумієте? Тобто вже буде трохи інакше ця вся конфігурація виглядати. Тому я б сказав би так, можливо, там перезавантаження, переформатування уряду можна, але просто питання, а хто? Да? Ну, ми чули фігуру Залужного, наприклад, я чув теж, да, буцімто хтось розглядав, що Залужний стане там прем'єром, да? Але, ну, давайте глибше скажемо, а чи це одразу вирішить питання? Да? До нинішнього уряду є питання в тому плані, що, наприклад, нинішній уряд до цього часу не подав програму своєї діяльності. Ну, знаєте, тобто, от ми прохаємо там, да, міністр фінансів говорить, що ми будемо прохати у партнерів 19 мільярдів доларів. Нам треба в новий бюджет, який от сьогодні проголосували. А програма діяльності уряду яка?
Її немає. Ну, тобто раніше уряд якби цим нехтував, да, чомусь вважав, що не обов'язково ці речі робити. Тому я сказав би так, тут питання складніше, знаєте, просто кадри, от ми, якщо ми навіть змінимо, да, поставимо от тих, кого хоче бачити західні партнери на позиції і так далі, ну ми ж маємо все рівно розуміти, що складнощі проблем, які є, це не вирішить. Ну, тому що тут є питання і в геополітичних змінах, які відбуваються і в нас, і навколо нас. Я маю на увазі в наших партнерах. От чому справа. Тому що от ви згадали, Віталій, абсолютно справедливо цю історію в Італії, да? Але вона з чим там пов'язана? Вона пов'язана з урядовими конфліктами, які там є. Бо там є Маттео Сальвіні, да, заступник пані Мелоні, який там, ми пам'ятаємо, що це теж коаліційний уряд, да, і там у них всередині йде теж внутрішні суперечки, як виділяти фінансування, кадрові питання. Ось в чому питання. Тобто питання в тому, що в частині наших партнерів теж йдуть політичні процеси. І ми можемо, звісно, знаєте, ми можемо вважати, от ми зараз змінимо всіх міністрів і так далі, і от давайте нам, ну, якби умовно, з відкритим чеком, да, звернемось. Але змінюється геополітична ситуація. От мені здається, що тут знов-таки, простого рішення немає. Як повернути довіру, да, наприклад, всередині суспільства, тобто або назовні. Тобто, схоже, що зараз, давайте чесно скажемо, ми десь знаходимося між поганим рішенням і дуже поганим рішенням. Ну, от так виглядає. Да, тобто, хотілося б, щоб Штати або Трамп, там, наприклад, усвідомив, що Москва не готова, да, і там був готовий більш активніше включитися, ми розуміємо, і так далі. Але чи готовий зараз Білий дім? Ну, ми бачимо позицію Білого дому з цього питання.
Я вам дякую, пане Олексію. Ставимо три крапки, так, тому що, ну, підбивати підсумки зарано. Щось прогнозувати також важко, тому що все змінюється кожен день, і справді Україна зараз в такій непростій ситуації, тож, можливо, ми ще з вами зустрінемося і обговоримо, дай Боже, вже більш якісь позитивні події. Ще раз дякую вам за розмову.
Залюбки.
Попрошу глядачів підписуватися на YouTube канал PolitMedia, на YouTube канал Надзвичайні події. Ставте лайк цьому відео, залишайте свої враження в коментарях, запитання до пана Олексія. Ну а ми з вами побачимося вже незабаром. З вами був ВіталійМаргалик. Це був YouTube канал PolitMedia. Тут ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. Бережіть себе.